В Іспанії два претенденти на срібні медалі чемпіонату. Жирона змогла переграти Барселону на її полі і тепер спробує зробити це перед власними вболівальниками. У чемпіонаті Німеччини буквально два тури тому питання срібних медалей і другого місця було відкрито. Як Баварія, так і Штутгарт мали однакову кількість очок. Проте шваби несподівано розгубили все зароблене раніше і примудрилися спочатку програли Вердеру, а потім пропустили на дев'яносто шостій хвилині перемогу над Байером. У чемпіонаті Італії Інтер вже офіційно виграв Скудетто у передпопередньому турі, але все ще прагне до деяких рекордів. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових та корисних відео. Отже, ми починаємо. Жирона, Барселона прогноз. Жирона у другій половині сезону почала грати гірше, що видно з результатів. Вдома команда ще якось перемагала, але на виїзді з труднощами стикалася з будь-яким суперником. Барселона, навпаки, значно прогресувала після того, як Хаві оголосив про відхід в кінці сезону. У дві тисячі двадцять четвертому році гості в п'ятнадцять матчів програли лише двічі. Навіть у матчі першого кола Барселона грала не гірше Жирони, хіба що реалізація підвела, але моментів у синьо-гранатових було в рази більше. Вважаю, що зараз Барселона йде до майбутньої гри у кращій формі, тим більше, що на гостей вже нічого не тисне, і команда грає в тижневому циклі. Розглянемо прогноз на загальну кількість голів. Якщо в першому колі разом суперники забили шість м'ячів, то цього разу ми вже не чекаємо стільки голів. У шістдесят два відсотки домашніх матчів Жирони загальна кількість голів була не більше трьох. Що стосується синьогранатових, то ставка на загальну кількість менше трьох з половиною була успішною в десяти з шістнадцяти гостьових матчах. Тепер вже Барселона повинна чудово уявляти, як грати проти Жирони, оскільки до кінця сезону багато команд зрозуміли, як стримувати Савіо, Коуту і Довбика. На виїзді Барса забиває рідше, ніж вдома, а також оборона у Жирони досить надійна. Отже, перший одинарний прогноз на матч – загальна кількість голів тотал менше трьох з половиною за коефіцієнтом один сімдесят п'ять. Переходимо до прогнозу на кутові удари. Жирона гарна вдома, але це далеко не завжди стосується кутових. У виїзних матчах першого кола Барса виконала більше ніж у два рази більше подачі з кутового прапорця. Барселона на виїзді в шістдесят два відсотки ігор як мінімум не поступалася суперникові за кількістю подач з кута поля. Швидкі та технічні фланги знову на боці гостей. Рекомендую звернути увагу на результат: Барселона не програє за кутовими за коефіцієнтом один сімдесят один.
Сассуоло Інтер прогноз. Сассуоло в кінці сезону просто жахливий. Команда з Емілії Романьї не перемагає вже протягом шести турів, а в минулий вихідний просто була розтоптана Фіорентиною на Артеміо Франкі. Малоймовірно, що підопічні Давиде Балардині в такому стані зможуть справитися з беззастережним лідером поточного сезону. Інтер має діючу серію з восьми перемог у виїзних матчах серії А, і малоймовірно, що вона припиниться на стадіоні Мапей. Чотири останні очні зустрічі граючих команд, які відбулися на цій арені, також завершилися на користь Нерадзуррі, а останній успіх Сассуоло тут датується дві тисячі вісімнадцятим роком. А ось закидати штрафну площу приїжджої команди кутовими ударами команда Давиде Балардіні цілком здатна. В середньому Сассуоло подає у цьому сезоні п'ять цілих сорок сім сотих кутових, граючи на своєму полі, і входить в першу вісімку серії А за цим показником. Інтер на виїзді також досить лояльний до кутових суперників, допускаючи біля воріт Яна Зоммера у середньому чотири цілих шістдесят три кутових. Не буде помилкою в таких умовах поставити на індивідуальний тотал кутових Сассуоло більше трьох з половиною за коефіцієнтом один сімдесят п'ять. Штутгарт – Баварія прогноз. Обидва клуби мають проблеми зі складом, але Штутгарт йде на матч із великою кількістю втрат. У захисті не з'являться лівий фланговий Мітельштадт, центральний Загаду та правий фланговий Вагноман. В опорній зоні відсутній буде Енцо Мійо. Ймовірно, через ці втрати Штутгарту буде надзвичайно важко в обороні. Баварії натомість доведеться застосувати невелику ротацію, оскільки перед ними важливий поєдинок з мадридським Реалом. Якщо звернутися до статистики, то побачимо, що в гостях Баварія часто втрачала очки протягом поточного сезону, а Штутгарт, навпаки, досить непогано проводить домашні матчі. Штутгарт в останніх іграх показав сильну гру, особливо в атаці, що може призвести до більшої кількості офсайдів, оскільки вони намагатимуться прорвати оборону Баварії. З іншого боку, Баварія має сильну оборонну лінію, яка часто використовує високу лінію офсайду, що також може збільшити кількість офсайдів для Штутгарта. Враховуючи ці фактори, можна припустити, що у матчі між Штутгартом та Баварією може бути відносно висока кількість офсайдів, особливо з боку Штутгарта, який буде шукати шанси для швидких контратак. Отже, одинарна ставка на матч, офсайди, тотал більше три за коефіцієнтом один шістдесят сім. Дякуємо, що були з нами на каналі. Якщо ви ще не підписані, чекаємо на вас. Нехай футбольна удача супроводжує вас і до нових емоцій від футбольних матчів.